Люди, всіх вітаю! Середина осені, а значить, час вже задумуватись, коли ж в цьому році будемо садити часник. Тому що погода в нас непередбачувана, мінлива. І ті стандартні дати, як раніше садили у нас на Київщині часто на покрову, до покрови приблизно, то вже не працюють. Ми в тому році, в 23-му сезоні садили 20 жовтня, і часничок наш благополучно зійшов, тому що була дуже і дуже тепла осінь. В цьому році будуть нові дати, давайте розбиратись. Ось такий маємо вже часничок станом на 12 червня. Це у нас Київщина, дивіться, які вже головехи гарненькі маємо. Під посадку часника у нас цього року вже заздалегідь підготовлена діляночка, тут трошки більше 2 соток. Попередники були у нас багаторічні трави, але вже там вони все відпрацювали і також завелось дуже і дуже багато у нас берізки. Тому випалював ураганом і антибур'яном, ну, типу український аналог. Різниці особливо я не замітив, тому по ціні треба дивитися, що вигодніше. Берізку не бере що те, що те по максимальній дозі проти багаторічників. Потрібно обробляти або 2 рази, або, звичайно, збільшувати за одну обробку дозу вдвічі, чи, можливо, навіть і більше. Часник, який будемо цього року висаджувати, зменшили ми кількість сортів, буде аж 2. Перший і більш масовий — це у нас буде Любаша висаджуватися. Чим більший зубок, тим ліпше. Залишали, щоб максимально висаджувати гарним посадковим матеріалом. Ось ніби не всюди вона фіолетова, але це потрібно просто так підздирати цю. Точно це вона фіолетовенька, все добре. І ще інший сорт. Це взагалі цікава історія минулого сезону. У мене там не хватало буквально 2 метрів. Поїхали на оптовий, ну, щоб посадити, вже на базарі особливо нічого не було. Та й не дуже ми його й шукали. Заїхали на оптовий, у нас тут місцевий, там був якийсь казахстанський часник з сітками. Докупили, досадили ті 2 метри. В цьому році він виріс, дуже гарненька в нього була зелень. Пізніше він від Любаші, але там взагалі стебло було таке, думав, що там по пів кіла будуть ці. Ну, але воно всохлося, якось стебло, але часничок сам по собі також непоганий. Все, що з тих 2 метрів, ну там трошки його прорідив, менше також продали, а те, що більше, і залишив, посажу його ще й на цей рік. Цікаво буде подивитися, що з нього вийде. Ось такий часничок, коротше. Цього сезону планую висадку проводити не раніше 30-го. 20-го вже все, відходить на задній план, тим паче також слідкуємо, ну, понятно, що нам треба слідкувати за погодою, то передають ніби, що буде тепла осінь. Тому не раніше 30 жовтня, і ну, це не остаточна дата, тому що будемо поглядати ще на погоду. Якщо там початок листопаду буде теплий, то можливо навіть змістимо на 5, можливо десь до 10 числа листопада. Якщо говорити про посадку цибульки, то від часника беремо десь приблизно плюс 10 днів. Тобто, якщо 30 жовтня садимо часник, то не раніше, ніж 10 листопада будемо садити цибулю.
Ділянка під цибулині з іншого боку. Будемо що вносити під посадку. Було б, звичайно, ідеально, щоб у вас був десь такий трьохрічний перегній, це було б взагалі бомба, але де ж його набрати, тим паче маємо теплиці, тобто під огірочки у нас і так все розноситься, все, що в нас є. Тому будемо використовувати добрива, ті, що останні кілька років використовую. Яра Міла комплекс, формула саме під часник 7, 20, 28, де буде найбільше калію саме. Азот у нас просідання, тому що він для нас не наскільки цікавий, тому що це добриво ми вносимо під основне внесення, тобто саме з цього добрива наш часник і буде у нас харчуватися. Азот нас не цікавий, тому що за зимовий період все рівно частина велика азоту у нас вимиється. Та й тим паче азот ми можемо додати по весні у виді аміачної селітри, щоб дати стартовий ривок нашому часничку. Також на цій ділянці в мене залишилось доволі багато рослинних решток. Фрезувати тут однозначно не піде, та й тим паче воно вже кілька років тут не оране, потрібно землю все ж таки перевертати, тому воно буде тут виорано. Тракторець у мене є, підчеплю та й виораю. Тим паче буду також всі свої вільні ділянки в цьому році під зиму переорювати, щоб менше заводилось там і шкідників, і хвороб, і тим паче бур'янів. Ось такий чесничок. Також ще дуже важливе уточнення, що я із Київщини. Звичайно, якщо ви дивитесь там з півдня України, то у нас з вами різниця, наскільки я помічав, днів 10-14, ну тобто дивіться, коригуйте вже там якось під свою погоду терміни висадки, де, я думаю, ви краще знаєте, коли кому садити. Стосовно цього добрива, то я його замовляв на промі, там є кілька виробників, які його фасують із великих бігбегів, вони там йдуть в 600 кг, вони розсипають меншою фасовкою 25 кг, 50, і бачив навіть кілька фасувальників по кілограму. Ну, звичайно, чим менше фасування, тим більша ціна. Але цим добривом я доволі задоволений. Хоч воно, звичайно, йде й дорожче, ніж, ну, звичайно, нам димофоска, нітроамофоска, але різниця в якості набагато ліпше, тому що воно навіть не те, що в землі, воно там кілька днів можуть полежати на сирому ґрунті. Беремо ту гранулку і вона розсипається. Нітроамофоска, якщо немає дощу, весною внесли під посадку картоплі, осінню можемо знайти далеко не одну таку гранулку. У мене на цьому все. Пишіть в коментарях ваші терміни посадки часника і озимої цибулі. Підписуйтесь, ставте лайки і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!